Всім вітанечка! Сьогодні у нас з вами вже сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Созидание і достоинство. Ну, а те, що може нас уводити в мінус, це чувство вины і саморазрушення. Подивіться уважніше на малюнок, про що тут для вас. І якщо ви будете відчувати ось ці емоції, а, разрушать себя, укорять себя, а, чувствовать вину за то, что что-то сделали не так или что-то не сделали. Помните, що завжди є стратегії, які допоможуть вам вийти із цього руйнівного стану, щоб ви пішли і стали робити все те, там, що собі сьогодні запланували. Запитаємо у підсвідомості, які це можуть бути стратегії. І вибираємо число від одного до чотирьох. Я виберу число чотири. І так, ті, хто вибрав число один. Ця стратегія на сьогодні ваша. Якщо щось не зрозуміло, напишіть мені у коментах, розберемо. Ті, хто вибрав число два. Ця стратегія на сьогодні ваша. Ті, хто вибрав число три. Ця стратегія на сьогодні ваша. І ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія на сьогодні ваша. Ну, як би я зрозуміла цю стратегію, дівчина тягне на собі хлопця, дівчина у червоній яскравій сукні, у гарній, у хорошей, в хорошей обуви. И она идет такая, блин, взвалила на себя все. Ну что это может быть за стратегия? Так как эта карта для меня минус, то эм, оставить вот это вот все то, что меня замедляет, все то, что мне мешает. И вспомнить о том, что я женщина, о том, что я из своих женских энергий могу а, делать значительно больше, чем если бы я м, делала бы, вот знаете, как мужик в юбке, взвалить на себя все, потом выгореть, потом в итоге, вау, ну ни хера не получилось. Поэтому буду сегодня а, просить о помощи тех, кто мне может помочь, и а, использовать свои женские энергии. Бережіть себе, янгола-охоронця. Пока-пока.